Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Book. Сьогодні розглянемо серію Enterprise, що складається з кількох компонентів, які спрямовані на ефективне освоєння англійської мови, розвиток усіх мовних навичок та підготовку до міжнародних іспитів. Дана серія підручників підходить для старших школярів та студентів, які прагнуть досягти високого рівня володіння мовою. Coursebook. Підручник є основним компонентом курсу та містить різноманітні тексти, діалоги та вправи, які спрямовані на розвиток усіх мовних навичок: читання, письма, аудіювання та мовлення. Особливу увагу приділено лексиці та граматиці, що є основою для складного спілкування та підготовки до міжнародних іспитів. Основні характеристики серії: різноманітні тексти для читання та слухання, діалоги та ситуації, що дозволяють застосовувати мову у реальних умовах, завдання на розвиток усіх мовних навичок, велика кількість вправ для закріплення нових тем, граматичні пояснення та практичні завдання для детального засвоєння матеріалу. Workbook. Робочий зошит є доповненням до підручника та містить додаткові вправи для закріплення вивченого матеріалу. Завдання включають різні формати, такі як проектні роботи, завдання на критичне мислення та вправи на повторення. Особливості курсу: завдання на закріплення граматичних і лексичних знань, проектні роботи, що сприяють розвитку креативності, завдання на критичне мислення для розвитку аналітичних навичок. Grammar Way. Цей посібник є спеціальним додатком до підручника, який містить детальні пояснення граматичних правил, що вивчаються в даному курсі. Завдяки великій кількості вправ та наочних таблиць студенти можуть легко освоїти граматичні конструкції, що є основою для складання міжнародних іспитів. Особливості даного підручника: пояснення граматичних правил, вправи для закріплення та повторення, таблиці для наочності та кращого засвоєння матеріалу. Student Book Grammar. Цей розділ граматики в підручнику містить граматичні правила та вправи, які інтегровані безпосередньо в цей курс. Це дозволяє працювати з граматикою паралельно з іншими мовними навичками, що робить вивчення мови більш комплексним і ефективним. Особливості курсу. Граматика інтегрована безпосередньо в підручник, завдання на практичне застосування граматичних правил, спільне вивчення граматики та інших мовних аспектів. Ця серія ідеально підходить для старшокласників, студентів та дорослих, які хочуть покращити своє володіння англійською мовою, а також для тих, хто готується до міжнародних іспитів. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку десять відсотків на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.